Ці речі винайшли УКРАЇНЦІ, а світ про це мовчить. Перший у світі ракетний двигун створив українець Валентин Глушко. Його технології дозволили запустити перший супутник і відкрили людству дорогу до зірок. Український авіаконструктор Ігор Сікорський подарував світу перший справжній вертоліт у 1939 році, а його компанія «Сікорський» досі будує найкращі вертольоти. Перший кіноапарат винайшов українець Йосип Тимченко ще у 1893 році, на цілих 2 роки раніше за братів Люм'єр. Першу газову лампу, яка освітила європейські міста, створив українець Ігнатій Лукасевич у 1853 році. Український фізик Іван Пулюй розробив особливу трубку, яка допомогла відкрити рентгенівські промені. Його вклад у медицину важко переоцінити. Це лише частина наших геніальних винаходів. Дякую, що дивитесь. Обов'язково напишіть, який винахід вас вразив найбільше.